Всім привіт! В коментарях просили, щоб зняв обзор на сівалку, як переробляли на сошники. Тому знімаю. Дивіться, брали ці штатні поводки, які були. Там були далі закльопки, їх обрізали і ставили на болти. В нашому варіанті ми ставили на короткі всі, у нас не вистачало, тому бачите, ось де були короткі такі, як вони є, а ось де зроблено з длинної. Їх обрізали, пересверлили, загнули, і воно працює. Також додали пружини, щоб сошники задавлювало в землю. Дуже хороша річ, я вам скажу, коли піднімаєш, то сошники не провисають, а висять так, як вони є. І нікуди не йдуть ні вверх, ні вниз. І гарно сіє сімено. Ставили їх через п'ятнадцять сантиметрів. Рідне стояли через десять. Там деякі катушки позакривали. Ось де підв'язали, щоб воно не сипалося, вони у нас, коли ми сіємо, не працюють. Тут одна закрита, ось, ось третя і четверта. Залишилося десять сошників. Тут замість залізних сім'япроводів ставили такі, але трішки переставили пружини, щоб вони давили дужче. А сім'япроводи ці обрізали, щоб було впритик, то трохи порвало. Треба буде замінити це все. Можна було поставити, щоб сошники були один довше, інший коротше, так як вони стояли, але це трішки було б важче піднімати трактор. За цього зробили, щоб вони всі були ближче. Вага на підйом становиться менше, бо ближче до трактора. А сівалка сама по собі трішки доважить. А коли вона повна і трактор їде в горку, то колеса трішки передні припіднімаються. Через, через це так все зробили. Тут вони один до одного є трішки місця, вони ходять один одному, не заважають, і все сіється.
Також, поки не знімали відео, то підготовлювали місце під ангар, бо, як показала практика цього, цього року, ангар — це пів половина заробітку. Набили трішки кирпичу, ось кучка лежить, прокопали траншеї під фундамент. Це буде пів ангара, інша половина ще продовжиться сюди, але поки почнемо з цього. Будемо робити, кирпич підготовлений, на стовпчики пиломатеріали також лежать, все є, тому будемо починати будувати, щоб і трактори стояли під накриттям, і комбайн, і було де зберігати зерно. Зараз траншея підкоп викопана під половинку ангара, тут п'ять на чотирнадцять, а весь ангар буде десять на чотирнадцять метрів. Сьогодні також прийшло решето до нашого комбайна, бо із старим у нас були деякі проблеми. Воно й молотило наче, але перетиралося ось у цих місцях. Тому, щоб не возитися з ним, бо на це йшло трішки часу, замовили нове. Кому потрібно, можу дати номер телефону, бо тут було найдешевше з усіх оголошень, де я бачив. Розмовляв з чоловіком по телефону. Він каже, регулювання тут ключиком на десять. Я сказав, що у нас на комбайні були такі хвостики. Він сказав, що можуть також зробити. Зробив. Ось де він є. Щоб не шукати ключ на десять, коли, коли його немає. Прив'язали його. Сьогодні забрали. Тут пробували, все регулюється. Зараз покажу вам. Ось де закрилось. В іншу сторону відкривається. Те ж саме тут іде на подовжувач на цей. В одну сторону відкриває, в іншу закриває. Бо минулого року бувало, що відпадала одна секція, і тоді йшла туди зерно в місті з половою. В цьому році надіємось цього уникнути, тому потріш-, потроху готуємося до жнив. На цьому буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей.